Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про всі премтанки, які завтра ми зможемо отримати із драконячих скриньок. Відповідно, після п'ятдесятого буде гарантований у нас танк, якщо ми будемо брати дуже багато скриньок. І може ще випадково випадати дана премтехніка. Зараз розберемо повністю всі шість машин, друзі. Аналог у нас MIEL, Борсук, C S п'ятдесят два LIS і чотири машини у мене в порівнянні. Об'єкт п'ятсот дев'яносто, TURTLE MK один, V K сімдесят п'ять нуль один K і GONSALO, друзі. Всі ці машинки розберемо. Зараз я ще дещо вам нагадаю, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто нагадати, друзі, за поставки з тилу. І от шлях воїна, друзі. Не забувайте забирати три де стиль, тому що паралельно там було виконання як на японських танках, так і на загальній техніці, тобто з різних націй. Можливо, у вас вже є достатньо жетончиків для того, щоб забрати один із двох три де стилів. Я, от, наприклад, хочу забрати три де стиль, е, Косігатана на ес те бе один. Підтвердити. Отримано нагороду. Добре. Це раз. Друге, те, що я вчора не встиг розповісти, але нічого страшного, сьогодні ще не пізно, це про місячний новий рік. Отримайте часточку святкового дива завчасно. Що це означає? Перше, у описі під відео буде посилання на цю статтю на офіційному порталі. Не забудьте забрати вітальний подарунок, друзі. Тут просто натискаєте на оцю кнопочку, вона буде підсвічуватися, якщо ви логін і пароль введете. Забирайте вітальний подарунок. От натискаєте на нього і ви отримаєте відповідно один день преміум аккаунту. Друге, те, що я вчора вам не сказав, завдання місячного нового року. Виконуйте прості завдання події, щоб заробляти і накопичувати очки, які можна обміняти на різноманітні цікавинки в розділі поставки з тилу на складі, друзі. Перше завдання, от дивіться, здобути дві тисячі двісті одиниць досвіду впродовж будь-якої кількості боїв і потрапити в топ десять вашої команди за кількість досвіду, здобутого в кожному бою. Можна виконати повторно, тобто це задача неодноразова, друзі, по п'ять марок нам за неї будуть давати. Знищити щонайменше дві машини супротивника в одному бою, двадцять аж марок дають, друзі, раз на день тільки у випадкових боях, генеральних битвах і техніка шостого рівня і вище. І остання задачка, вона одноразова, завдати щонайменше п'ятдесят вісім тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. І дається аж двісті п'ятдесят марочок, але це тільки раз на аккаунт можна виконати дане завдання. І дивіться, забирайте круті нагороди, здобувайте очки за завдання події і відкривайте цілу скарбницю приголомшивих призів, серед яких є С два М. Тобто, друзі, тут розцінок ще немає, але ми можемо забрати прем сьомого рівня, важкий танк, Є С два М, або, дивіться, три де стилі, останній дракон. Нормально, це для В З сто одинадцять модель п'ять А, друзі. Далі три де стиль із самоцінного В З сто чотирнадцять.
І от, наприклад, той самий три ді стиль ще один є на сто двадцять два Т М. Дні преміум аккаунта, різні розхідники, брошурки, два ді стилі, елементи кастомізації. Коротше кажучи, ви самі бачите, непогано можна поживитися. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до огляду наших машин. От почнемо по порядку те, що в мене є в гаражі. Перше, давайте поговоримо про MIEL. Це аналог цього самого Бураска. Що ж у нас за машинка така? Перше, давайте подивимося на бронювання даної машини, друзі. Звісно, в цьому мало сенсу, тому що, дивіться, бронювання корпуса сорок двадцять двадцять, бронювання башти п'ятнадцять десять десять. Дивимося по факту сорок міліметрів, двадцять два, п'ятнадцять. Тобто, ви розумієте, з усіх ракурсів будуть пробивати. По броні дуже швидко пробіглися. Тим більше міцність машини занижена, тисяча двісті п'ятдесят одиниць, друзі. Тобто живучість — це не наша фішка, друзі. А от що в нас по вогневій міці? Давайте подивимося. Три типи снарядів, стандартний підкалібр сто дев'яносто всього пробиває, швидкість польоту комфортна тисячу, але за рахунок того, що він дуже мало пробиває, краще використовувати full голду. Друзі, вам рекомендую, якщо, наприклад, вам випаде цей танчик, рекомендую на підкалібрах грати, тому що, е, ціна помилки дуже висока. Краще використовуйте голду, ви і фармити будете, повірте, більше на голді, якщо не будете, звісно, мазати. Осколково-фугасні у нас мають підвищену шкоду чотириста сорок одиниць, п'ятдесят три пробивають міліметрів, швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Тут, звісно, трішки є просадка по швидкості польоту, по стандартних підкалібрах швидкість в порядку, пробивання погане, по голді тут взагалі все класно. тисяча двісті п'ятдесят швидкість польоту, середнє пробивання броні двісті сорок міліметрів. Тобто триста шістдесят, до речі, друзі, разова шкода з пострілу, тим більше в нас два снарядика. Оце фішка цієї машинки. Два снаряда, витримка між снарядами дві секунди, і при тому, що вони наносять триста шістдесят середньої шкоди за постріл. Це дуже круто, друзі. Відстрілялися за дві секунди і пішли на ка де. Динаміка дуже класна в цієї машини, нема ніяких проблем. Тепер давайте подивимося по інших характеристиках. Середня шкода на хвилину тисяча вісімсот сімдесят одиниць. Звісно, низька, але за рахунок того, що два снаряди і за дві секунди ви можете видати, це компенсується. Розкид у такій комплектації, як у мене, нуль тридцять дев'ять, друзі. Час зведення три двадцять дев'ять. Але хочу сказати, що у Бураска і от в цього танчика стабілізація хороша. нуль десять, нуль десять, нуль десять, друзі. Це під час руху нуль десять, під час повороту шасі нуль десять і під час повороту башти також нуль десять. При тому, що, от дивіться, по бронепробиттю снарядів у нас стандартний снаряд, він втрачає бронепробиття до ста шістдесяти двох міліметрів. Голдовий підкалібр втрачає до двохсот дванадцяти з двохсот сорока, друзі.
Ну а осколково-фугасний п'ятдесят три він пробиває на всіх дистанціях. Це просто для інформації. По рухливості це наша фішка, друзі. От без турбонагнітача у нас шістдесят два вперед, двадцять п'ять назад, при тому, що питома потужність двадцять п'ять вісімдесят сім. Тобто це повноцінна така, скажімо, ЛТшка. Ну, от він реально динамічний, класний, змінювати позиції там на ньому дуже комфортно. Швидкість повороту шасі п'ятдесят один і вісім градусів. Це також дуже круто. Тобто в нас хороша гармата, звісно, в неї є певні мінуси, але вона хороша. Хороша рухливість, абсолютно відсутня живучість, скритість у такій комплектації, як у мене, із викачаним маскуванням, друзі. тридцять п'ять сорок дев'ять у нас е, нерухома машина і двадцять шість шістдесят сім рухома, тобто непогана. Спостереження чотириста шістдесят шість метрів, друзі. От така у нас є СТшка, у мене з оптикою, з простої, друзі, просвітлена оптика у категорії слота на розвідку. Якщо вона вам випаде, то це дуже круто. Друга машинка це ес п'ятдесят два LIS, друзі. Також хороша СТшка, я на ній покатав, хочу сказати, що вона реально хороша. Дивимося на бронювання нашої машинки і взагалі на живучість. Бронювання корпусу вісімдесят, сімдесят п'ять, сорок п'ять, бронювання башти сто дев'яносто, сто десять, дев'яносто. По факту дивимося, скільки буде приведеної броні, В Л Д сто п'ятдесят чотири міліметри, Н Л Д сто тридцять міліметрів, башта двісті десять, двісті двадцять вісім, звісно, в скосах тут буде більше, і триста, он дивіться, і двісті шістдесят, але є лючки маленькі по дев'яносто шість міліметрів, по сто. Тобто ви розумієте, що великої броні нема, надіятися можна тільки на башту, яка частково буде відрикошечувати, друзі. От такі от справи. сімдесят п'ять міліметрів у нас бронювання корпуса по бортам. Тобто інколи ви будете витанковувати бортом, але далеко не завжди. Живучість тисяча триста одиниць. Трішечки занижений показник, десь приблизно на п'ятдесят на сто одиниць, але нічого страшного. Тепер переходимо до вогневої потужності, друзі. Дивимося наші снаряди. Перший снаряд – це бронебійний, стандартний снаряд, він наносить середню шкоду триста двадцять одиниць, середнє пробування броні двісті вісім міліметрів, при тому, що швидкість польоту дев'ятсот вісімдесят. Тобто, в принципі, як для СТшки він комфортний, тому що швидкість польоту майже тисяча, пробування броні як для СТшки двісті вісім ББшка – це нормально. І середня шкода хороша триста двадцять, це стандартна хороша шкода. По підкаліберу, друзі, триста двадцять вони так само наносять разову шкоду, двісті п'ятдесят два пробивають, швидкість польоту тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять. Тобто тут взагалі комфортний підкалібр. До речі, по втрачанню бронепробиття на відстані, ББшка стандартна втрачає на п'ятисот метрах до ста дев'яноста двох, підкалібр до двохсот двадцяти двох міліметрів.
Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Це в такій комплектації, як у мене, друзі, але в мене ні приціла, нічого зрозуміло нема. Тобто великої точності, звісно, не буде. Час зведення два сімнадцять, при тому, що в нас, е, доволі непогана стабілізація нуль чотирнадцять, нуль чотирнадцять, нуль нуль вісім. Тобто ви розумієте, на ходу нуль чотирнадцять, при повороті корпусу нуль чотирнадцять і при повороті башти взагалі класно нуль цілих нуль вісім. Це дуже хороші показники. Е, мінус сім плюс сімнадцять кути, якраз мінімально комфортні є, звісно, не мінус десять, але тим не менш. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок три сімдесят один, заряджання гармати в такій комплектації, як у мене, вісім шістнадцять, при тому, що Д П М виростає до двох тисяч триста п'ятдесяти трьох. Звісно, Д П М невисокий, але за рахунок того, що Альфа триста двадцять, доволі комфортно на цій стежці відігрувати. Дивимося по рухливості, друзі, що у нашого ліса. п'ятдесят п'ять вперед, двадцять три назад, при питомій потужності двадцять два нуль один. Все прекрасно, але це з турбонагнітачем, друзі, так би було менше. Швидкість повороту шасі сорок шістдесят шість, також як для СТшки хороший показник. Тобто динаміка в цій машинки є і комфортна доволі гармата. По рухливості розібралися, по скритості вісімнадцять сімдесят три. Це просто без маскування викачаного, друзі. І чотирнадцять і вісім під час руху. Ну, скажу чесно, це стандартні показники, нічого особливого. Огляд у такій комплектації, як у мене, чотириста метрів. Коротше кажучи, СТшка також непогана. Можна по-різному укомплектовувати, можна по-різному використовувати, але вона хороша. Тепер переходимо до новеньких машинок. Перша машинка — це у нас прем дев'ятого рівня, об'єкт п'ятсот дев'яносто, друзі. Відкриваємо його, дивимося бронювання нашої машинки. Що ж це за машинка така? По факту. Не на T G G, а по факту. Дивіться, відкриваємо живучість. Міцність нашої машини тисяча вісімсот одиниць, друзі. Бронювання корпуса сто десять, вісімдесят п'ять, сорок п'ять, бронювання башти двісті, сто тридцять, сто. Дивимося, що по факту. двісті десять міліметрів ен ел де, сто дев'яносто п'ять міліметрів ве ел де, щоки двісті тридцять міліметрів, двісті сорок, тобто ви розумієте, що його навіть будуть щоки пробивати без проблем. Лючки є два, сто два міліметри, сто міліметрів. Бронювання корпуса вісімдесят п'ять борта, тобто дивіться, от під такими кутами будуть всі пробивати, там всього сто п'ятдесят міліметрів. От під отакими, можливо, вже хтось не проб'є, хоча я сумніваюся, там дев'яті, десяті рівні будуть пробивати без проблем. Ну так, звісно, буде або рикошет, або просто кріт гуслі. Коротше кажучи, на броню на цій машинці надіятись не варто. Гармата у нас сто міліметрова, Д п'ятдесят Т А. триста двадцять середня шкода у нас на стандартних підкаліберних і бронебійних голдових снарядах, друзі. чотириста двадцять підвищена шкода на осколково-фугасних. Стандартні ББшки, друзі, у нас пробивають, як є в клієнті гри, двісті двадцять п'ять одиниць. Але оскільки, е, там був ап, то вони повинні тепер пробивати двісті тридцять вісім міліметрів, друзі. До речі, втрата бронепробиття у них на відстані також присутня до двохсот восьми міліметрів.
Швидкість польоту, до речі, у них комфортна, тисяча чотириста вісімдесят. Це навіть не те, що комфортна, а це прекрасна швидкість польоту. Тобто у нас не дуже велике бронепробиття, як для дев'ятого рівня, але у нас комфортна швидкість польоту снаряду. Звісно, альфа малувата для дев'ятого рівня, але в нас тут система дозаряджання магазина. Тобто, друзі, це основна фішка цієї машинки. Далі дивимося. Голда у нас пробиває двісті шістдесят вісім, вона бронебійна, друзі. І у неї швидкість польоту снаряду менша, вісімсот дев'яносто п'ять метрів на секунду. Це, можна сказати, мінус, тому що на дистанції буде дуже важко стріляти. Дивіться, по стабілізації був ап. У нас зараз нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль чотирнадцять, а була раніше нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять три, друзі. При повороті башти апнули показник з нуль двадцяти трьох на нуль чотирнадцять. Стабілізація стала краща, це підтягнули, друзі. До речі, снарядів в магазині у нас три штуки. Зараз розберемо ці всі характеристики далі. Дивіться, кути вертикального наведення мінус п'ять плюс двадцять три. Будуть тепер мінус шість плюс двадцять три, друзі. Задирається класно, опускається, ну, скажімо так, недостатньо, друзі. Від рельєфу буде погано на цій машинці грати. Час зведення два дев'яносто сім. Враховуючи те, що стабілізація в нас не сама краща, то я вам скажу чесно, буде напряжно грати, тому що час зведення майже три секунди. Звісно, це апнеться, але тим не менш. Дивіться, розкид на сто метрів заявлено в грі в клієнті нуль сорок один. Але по факту це все апнули. Так, до нуль тридцять вісім. Друзі, нуль тридцять вісім буде у нас тепер точність. Коротше кажучи, навіть після апу ця машинка не буде імбувати, я так думаю. Подивимося, як вона буде відігрувати, друзі. Але по цих показниках вона не вражає, так скажем. Час до заряджання одного снаряду вісім і три перший снаряд, другий снаряд чотирнадцять і сім, третій снаряд вісімнадцять і шість. Це непогано, але в нас є одна проблемка, друзі. Три снаряда у нашому магазині, так скажемо, і чотири і три секунди аж між пострілами, друзі. Більше чотирьох секунд. До речі, по-моєму, там був ап також. Так, до чотирьох секунд апнули тепер у нас це перезаряджання, друзі. До чотирьох секунд. Але все ж таки чотири секунди це багатувато, друзі. Три снаряди. Звісно, класно, що ти можеш відстріляти всі свої снаряди, а потім із ка де вісім і три секунди, ну це так в стоці, буде воно швидше, вистрілювати по одному снаряду, як циклічна гармата. Це дуже круто, ця перевага класна. Середня шкода на хвилину в базі, до речі, дві тисячі триста сім одиниць шкоди. Поїхали далі. По живучості ми розібралися, її практично немає. Інколи буде башта щось відбивати, але дуже часто будуть пробивати, друзі. По е, динаміці п'ятдесят два вперед, двадцять назад, при питомій потужності сімнадцять сорок шість. Це непогані показники, друзі. Як для СТшки, якраз нормально. Швидкість повороту шасі сорок п'ять вісімдесят дев'ять. Тобто динаміка нормальна в цієї машини. По скритості шістнадцять п'ятдесят три в базі, це непоганий показник, до речі. І під час руху дванадцять тридцять сім.
По спостереженню триста вісімдесят метрів у нас у базі. Тобто машинка така, е, дуже дивна вийшла, але ці апи, які зробили от буквально вчора, там позавчора, чи коли ці всі зміни вносили, е, звісно, покращили її, особливо по стабілізації. Ну, не знаю, звісно, ніхто не буде проти, якщо йому випаде, наприклад, об'єкт п'ятсот дев'яносто, будемо ще його з різним обладнанням обкатувати, в то, в кого буде він. Я не впевнений, що в мене з двадцяти п'яти штук щось випаде, і тим більше, що він випаде, може випасти, що хочеш, а може взагалі нічого не випасти. Будете в коментарях під наступними відео, кому випаде цей об'єкт, писати про нього, що ви про нього думаєте, тому що огляд це одне, а відчуття це зовсім інше. Тепер дивимося, Turtle один. Ця машинка у нас уже дуже довго. Давайте перше, що подивимося, звісно, його фішку. Е, це живучість. Міцність у нас тисяча чотириста хп, бронювання корпуса двісті п'ятдесят чотири, сто два, сімдесят шість, друзі. Давайте ж подивимося на бронювання даної машини, яке воно по факту. От дивимося прямо на нього, ен ел ді сто дев'яносто вісім двісті, можна сказати. Планочка ось ось між ен ел ді і ве ел ді двісті тридцять два. Тут двісті дванадцять, двісті сімнадцять, тут двісті двадцять вісім, двісті шістдесят п'ять. Дивіться. Тобто, якщо на ньому грати, то краще трішечки вивертати, щоб отак ромбувати, щоб збільшити приведену броню. Так, броня далеко не ультимативна, її будуть пробивати періодично, навіть стандартними снарядами, тим більше, якщо ви будете не з восьмими рівнями. Але дещо ви будете відтанковувати, приблизно, я так думаю, п'ятдесят відсотків. У мене цієї машини нема, напишіть, хто власник, як вона ця машинка. Але фішкою, як не дивно, цієї машини являється не живучість, друзі, а вогнева потужність. От давайте подивимося на гармату. Три типи снарядів, як завжди, бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний, триста тридцять середня шкода за постріл. Як для, е, ПТшки восьмого рівня це невеликий показник, друзі, але в нас дуже хороший Д П М. Ми швидкострільні. Дивимося. Середня шкода триста тридцять, двісті сорок прибувають стандартні бронебійні снаряди. Е, до речі, вони втрачають бронепробиття до двохсот двадцяти восьми, е, міліметрів на відстані. Тобто стандартний снаряд хороший, можна фармити. Е, тисяча п'ятдесят метрів на секунду він летить, комфортна, е, швидкість польоту. Підкалібр пробиває двісті сімдесят, друзі. До двохсот п'ятдесяти шести міліметрів у нього втрачається бронепробиття на п'ятисот метрах. тисяча двісті метрів на секунду він летить. Осколково-фугасний, звісно, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, в нього не змінюється бронепробиття. І тисяча п'ятдесят також з комфортною швидкістю він летить. Але тепер дивіться, яка середня шкода на хвилину у нас в базі три тисячі тридцять сім одиниць. Це дуже прекрасний показник. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, друзі, це все апнеться, десь буде нуль тридцять два, нуль тридцять три, також хороший показник. Час зведення один вісімдесят два, прекрасно. Більше того, тут хороша стабілізація як для ПТшки нуль вісімнадцять, нуль вісімнадцять, нуль десять.
Тобто нуль вісімнадцять при, е, на ходу, нуль вісімнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої оцієї гарматки. Ну, звісно, вона повертається тільки на двадцять градусів вліво-вправо, але тим не менш. До речі, кути вертикального наведення в цієї машини мінус десять плюс двадцять, тобто класні. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять вісімдесят шість, це не відіграє ролі, тому що гарматка тільки трішечки повертається, треба корпусом довертати. І перезаряджання в базі шість п'ятдесят два. Тобто це ДПМна класна машинка з хорошими ББшками, які будуть вам приносити задоволення і срібло відповідно, тому що ви зможете пробивати в основному всіх. По живучості ми розібрали. Живучість цієї машинки є, так її періодично будуть пробивати, звісно, навіть в лоб. Максимальна швидкість вперед і назад двадцять п'ять вперед, дванадцять назад, при тому потужність тринадцять тридцять три. Оце наша мінус. Це, звісно, наш мінус, тому що виходить, ну, динаміки немає, вас можуть закрутити там і все інше. Швидкість горизонтального повороту шасі двадцять три дев'яносто дев'ять, це також не швидко, друзі. По скритості тринадцять двадцять вісім в базі у нас нерухома машина і сім дев'яносто вісім під час руху. По спостереженню триста сімдесят метрів. Тобто ПТшка специфічна, але за рахунок свого високого ДПМу і бронювання вона частково може відтанковувати і наносити в той же час, а, дамажку. І це дуже круто. Оцю машинку для фарму я можу рекомендувати. Ну реально непогана машинка. Дивимося далі. V K сімдесят п'ять нуль один K. Що у нас за машина це? Дивимося, перше, це, звісно, живучість, міцність нашої машини тисяча шістсот одиниць. До речі, це підвищений показник, як для важкого танку, стандарт тисяча п'ятсот. Це дуже хороший показник. По бронюванню корпусу сто вісімдесят сто вісімдесят, бронювання башти двісті п'ятдесят сто вісімдесят. Тобто характеристики хороші. По факту дивимося, двісті міліметрів у нас ен ел де, В Л Д двісті сорок чотири прекрасно, ен ел де буде пробиватися в основному, щоки двісті п'ятдесят п'ять, але є лючок, друзі, сто шістдесят сім міліметрів. Тобто щоки, в принципі, відтанковуватимуть багато чого, крім голди, а лючок буде пробиватися все май, тим більше він, бачите, величенький такий. По бортах у нас сто міліметрів, до речі, непогано. Можна танкувати бортом, звісно, якщо отак викручувати, то вже багато хто буде пробивати, особливо в оцю, а, полицю, так скажем. Де гуслі, там буде кріт гуслі, більш всього не пробиття. Коротше кажучи, броня в цієї машинки є, але є слабкі місця, друзі. Дивимося по вогневій потужності, що у нас за характеристики. Гармата чотириста дев'яносто одиниць разова шкода, для восьмого рівня це прекрасно. До речі, гармата дев'ятого рівня, друзі. двісті двадцять шість пробивають стандартні ББшки, втрачають бронепробиття вони до двохсот двадцяти міліметрів на п'ятисот метрах, дев'ятсот двадцять метрів на секунду вони летять. Тобто по пробиттю тут немає претензій, в принципі непогано, по швидкості польоту трішечки менше, ніж хотілося б. По підкаліберу двісті шістдесят три вони пробивають, двісті двадцять один у них бронепробиття на п'ятисот метрах. Тобто в деяких ситуаціях вам вигідніше буде навіть стандартні ББшки використовувати.
тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду в них швидкість польоту. Швидкість польоту взагалі комфортна, класна, у підкаліберів немає ніяких претензій. І осколково-фугасні пробувають шістдесят п'ять одиниць на відстані близькій і на відстані п'ятсот метрів. дев'ятсот двадцять метрів на секунду вони летять. От така у нас вогнева потужність. Але це ще не все. Кути вертикального наведення мінус п'ять плюс п'ятнадцять, друзі. Тобто гарматка не опускається практично, мінус п'ять це мало. Задирається вона більш-менш нормально, але це не двадцять градусів, друзі. Інколи вам не буде вистачати підняти гармату. Час зведення два п'ятдесят дев'ять. Це довгувато, друзі. Це не катастрофічно, але довгувато. Чому? Тому що в нас погана стабілізація. нуль двадцять вісім на ходу, нуль двадцять вісім при повороті шасі і нуль сімнадцять, друзі, у нас при повороті самої башти. Стабілізація в нас не дуже, м'яко кажучи, особливо на ходу і при повороті шасі. Середня шкода на хвилину невисока, тисяча сімсот двадцять три, але заради справедливості можна сказати, що тут хороша альфа, друзі, і від альфи все одно грати буде легше. По живучості ми розібрали, по рухливості у нас її практично нема. тридцять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності дванадцять. Друзі, низька дуже питома потужність, ми навіть свої тридцять не будемо набирати. двадцять два дев'яносто п'ять швидкість повороту шасі, тобто рухливість — це наш мінус. Скритості нема, тому що це важкий танк. І по огляду триста вісімдесят метрів. До речі, не самий гірший показник, як для важкого танку, друзі, скажу чесно. От така от у нас машинка, вона специфічна, звісно, можна на ній грати, але оскільки в рандомі їх практично немає і люди самі пишуть, от ви в коментарях пишете, що вона не дуже, хоча декому і подобається, то вона, я думаю, така середнячкова. Тепер йдемо далі до останньої машинки. GONSALO, друзі. GONSALO — це хороша машинка. Я вчора сказав, що вона просто нормальна, але коментарі, е, кажуть самі за себе, тому що багатьом людям це подобається машина. Давайте подивимося з самого початку. Це важкий у нас танк підтримки Великобританії. Дивимося живучість. тисяча п'ятсот міцність, стандарт, хороший показник. Бронювання корпусу сто тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, бронювання башти двісті п'ятдесят, вісімдесят, п'ятдесят. Тобто броня повинна бути, але не скрізь. Дивимося прямо приведену броню. сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, коротше двісті міліметрів В Л Д, десь в районі сто дев'яносто міліметрів Н Л Д. Буде пробиватись в основному, друзі, без проблем. Башта двісті вісімдесят три, от дивіться, щоки, двісті дев'яносто. Тут у нас двісті дев'ятнадцять, двісті вісімнадцять, але якщо танкувати від рельєфу, кути мінус десять можна робити, то тут буде десь двісті сорок міліметрів, двісті п'ятдесят навіть у деяких ситуаціях. Тобто ви самі розумієте, що баштою можна відтанковувати, особливо від рельєфу. Але є лючок, друзі, слабке місце, вісімдесят міліметрів. До речі, бронювання корпуса у нас дуже погане, тридцять п'ять міліметрів, він буде пробиватися навіть під такими ракурсами. Броні нема, друзі.
Підставляти можна тільки башту і під кутами, друзі. Тепер дивимося на гармату, друзі, тому що це фішка даної машини. Він дуже схожий на Калібана, точніше один в один, напевне, але от по механіці відрізняється. Середня шкода у нас на стандартному бронебійному снаряді чотириста сорок одиниць. Для восьмого рівня це прекрасний показник. двісті сорок пробиває стандартна ББшка, це також прекрасний показник. До двохсот п'ятнадцяти, до речі, бронепробиття у неї падає. дев'ятсот двадцять чотири швидкість польоту снаряду, тобто це вже низько. Це вже низько, хотілося б десь приблизно на всі-, на вісімдесят метрів, е, щоб було більше, тисяча. Але то вже таке. Далі у нас є хеш-фугаси, друзі. Пробивають вони двісті дев'ять міліметрів, що на близьких дистанціях, що на п'ятисот метрах, і летять вісімсот двадцять чотири метри на секунду. Швидкість польоту – це проблема, але те, що вони пробивають двісті дев'ять і наносять п'ятсот тридцять разової шкоди, друзі, на восьмому рівні, оце прекрасний показник. Тобто це фанова така машинка, друзі. І, е, третій тип снаряду, прості осколково-фугасні снаряди, п'ятсот тридцять вони наносять так само разову шкоду, але пробивають уже всього шістдесят міліметрів на всіх, е, дистанціях. І що ми бачимо ще по GONSALO, у нас п'ятсот дев'яносто сім стандартні фугаси летять. Тобто взагалі як в Калібана, дуже повільно. Дуже повільно летять прості фугаси. Хеш-фугаси ще більш-менш, а ці взагалі дуже повільно. Тепер дивимося по інших характеристиках. Середня шкода на хвилину тисяча вісімсот тридцять шість, тобто це невисокий показник, друзі. Розкид на сто метрів поганий нуль сорок п'ять, час зведення погана три і два, це дуже довго, друзі. І стабілізація у нас не сама краща, нуль двадцять п'ять на ходу, нуль двадцять п'ять при повороті корпусу і нуль цілих нуль вісім сотих у нас, е, виходить стабілізація при повороті самої башти. Тобто башта як обертається нормально, а от поворот корпуса і, е, на ходу у нас погана стабілізація. Кути у нас класні, мінус десять плюс дванадцять, це все круто. Горизонтальне пересування прицілу двадцять вісім градусів, тобто повільно, це як важкий танк. Заряджання гармати в базі чотирнадцять тридцять вісім. Але все ж таки заради справедливості, чому людям подобається ця машинка? Правильно, тому що у неї підвищена альфа. Від альфи грати легше, тим більше ти можеш від башти частину, е, дамагу відтанковувати, те будуть не пробивати. По рухливості дивимося, тридцять сім вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності в базі двадцять один одинадцять. Друзі, оце фішка, висока питома потужність. Максималка невелика, обмежена, але ви швидко будете її набирати. І це набагато комфортніше, ніж якщо, наприклад, буде велика максималка і мала питома потужність. Тому що ви поки наберете ту максималку, то і раки засвистять, і тим більше ще й не на всіх ґрунтах. Швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять, друзі. Тобто, як для важкого танка, стандартний показник. Але питома потужність висока, це дуже круто, друзі. Виїхали, дали тичку, заїхали. От навіть в таких ситуаціях буде вам комфортніше відігрувати. По скритості її немає, навіть немає сенсу ніякого говорити. І по огляду триста вісімдесят метрів, як для важкого танку, повторююсь, це хороший показник, друзі. Звісно, це ж не СТшка.
От такі от у нас машинки будуть в коробочках. Надіюсь, що мені щось випаде завтра. Якщо не випаде, просто буде відео. А тепер не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до завтрашнього відкриття коробочок. До побачення.